Мій стаж такий, як я кажу, неприлічний стаж мій, е, е, вміщував дуже екстремальні ситуації. І на цих екстремальних ситуаціях, от я як введення кажу, потім ви зрозумієте, чому я так кажу. На цих от екстремальних ситуаціях ти завжди один повинен був щось вирішувати. А ситуації були е, соціальні. Тому ось я на цьому думаю, що ну, якось я е, все розповім. Ну, по-перше, все ж таки, чому я повертаюсь к тому, що є дерматологія, яка дерматовенерологія. В цю структуру входить і дитяча дерматологія. А сучасні, вони ж входять в дерматовенерологію. Це розділи одні з маленьких розділів дерматовенерології. Але вони, як я написала, це моя така думка, зумовлені маркетингом. Трихологія, подологія особенно меня замечательно так это, значит, вдохновляет. Хірургічна дерматологія і окрема косметологія. Дуже добре, що вони є, я не сперечаюсь, але це все, як сказала в своїй першій доповіді Тетяна Вікторовна, вона так і сказала. Я весь час всіх слухала, слухала. І що сказала Тетяна Вікторовна, що це дійсно розділи нашої великої, поважної спеціальності. Її треба поважати і нести. І ось ці соціальні такі періоди, про які я хочу згадати. І це каса, це торкається мого досвіду. вісімдесят восьмий рік – це алопеція, викликана хімічним фактором. Чернівці. дев'яностий дев'яносто перший сифіліс, мої розмови в ВОЗ, що відстояла також, ну скажу, пару, пару слів скажу. двохтисячний рік – ураження шкіри у дітей від ракетного топлива. Також згадаю. І отруєння хімічною сполукою, вуглеводнем. І зараз вже ну, нова ситуація, і також соціальна. Це також в період такої тяжкої війни для нас, для України. Ну і, по-перше, скажу про облисіння. Облисіння, яке виникло в Чернівцях, це була ну, дуже така екстремальна ситуація. За два тижні сто сорок дітей, вони втратили волосся. Але що я хочу сказати? Що дуже мене, <laughs> так сказати, мені цікаво, нікого не турбує, нікого не хвилює, що це великий досвід.
Крім того, що ми зберегли дітей, в них виросло волосся, вони були на реанімаціях, вони довго були на курортному лікуванні, все було зроблено так, як треба, я вважаю, як треба, все. Але зараз нікого цей досвід не турбує. І, до речі, цей досвід, він має такі нюанси, що я трихологів можу спитати. Давайте розповідайте мені, чим відрізняється від талію, від ртуті, від вітаміну А, чим відрізняється? А воно ж відрізняється. І воно відрізняється навіть, навіть тактикою лікувальною, оці перераховані мої. Тому, коли це сталося, це була така книга настольна, вона в мене така затрьопана. Це Руки Дауберг, захворювання волосся. І там не було назви анагенова алопеція. Тобто вже потім, після Чернівців, з'явилася ця назва, її не було. А там цей розділ називався «Алопеція та зміни пігментації, які викликають дія хімічних агентів». Ну і от анагенову алопецію викликають, от ви читаєте ліки, хімікати там і все, не буду повторювати. Зауважте, гіпервітаміноз А, і у нас такі, я просто, я сьогодні не буду ні клініку розповідати, нема часу, ні висновки. Но хочу сказати, що десь через два роки було, о, ну, таке, торкалося місцевості в одній в південній нашому, нашому регіоні, коли село отруїлось вітаміном А. Да, везли вітамін А, вони там все налили, на ньому там зажарили свої котлети. Ну, коротше, то, тобто, ну, от я кажу, що багато висновків, але ж, ну, кому казати. І потім для анагенової алопеції характерна одночасна втрата, одночасна втрата, одночасно, повторюю, втрата волосся, дев'яносто відсотків анагенового волосся. Це моя єдина фотографія, тому вона чорно-біла, єдина. Я все ж таки змоглася <laughs> щолкнути. Це до мене дійшло колись вже, думаю, ну все ж таки треба хоч когось сфотографувати, тому вона чорно-біла, ви бачите, збережене, ну тут погано видно, збережене е, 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 щетинисте волосся. Бо по телебаченню розповідали, що випадає, ну це також е, щетинисте, але воно зберігається. Але це потім. Я хочу вам сказати, що не треба думати, оце минуло в Чернівцях і все, і того нема. Є і талій доступний. І талій, він дуже привабливий Гастрономічну. Він як сіль, він розчинний, він має такі прикмети, які надають кондитерським тим жувальним резинкам, вони придають якісь особливості. І в мене був випадок, з, також з півдня України приїхали, і там також з'ясувалося, що це отруєння від жувальних цих гумок, які приготував саме дядько цієї дівчинки. Ну, ось це повторюється. Це повторюється у дорослих. Бо зараз я вважаю, це мене фото, ну, ну, років двадцять п'ять, мабуть, ну, двадцять. Це дорослий мужик, коли я сказала, у вас отруєння. От я кажу, у вас, да, у мене багато конкурентів. Як ви вважаєте, зараз більше конкурентів чи менше? Більше. І я вважаю, що також до дерматологів можуть звернутися із такими складовими. І, до речі, в мене завжди питання, якщо трихологи. І я питаю, трихологи, а ви не, не подумали, що до вас приходять з алопецією ареоляріс сифілітичною? А ви не подумали про це? А це таке було, коли в косметичних кабінетах, а зараз сифіліс зростає, а там це свої особливості має і так далі. І ось як виглядає анагенова алопеція у дорослих і сьогоднішнього часу, до, до речі, коли ви просто виймаєте це волосся з голови, він не відчуває. І фактори, які призводять до анагенової алопеції, це радіація, медикаменти, рослини, до речі, отруєння, борноказ і тяжкі метали. От я перерахувала те, що вже сказала. І ось алопеція ареоляріс. І ви знаєте, ну не можу все ж таки якісь випадки не сказати. І вже проходить час, уже Чернівці вже все закрили, всіх оздоровили, все, все добре. І інші регіони починають говорити, от звертайте увагу на Чернівці, а у нас також є лисі діти. І ось тоді я починаю їздити. Кіровоградська область, Івано-Франківська область, і ось Львів, де е, таку там е, підняла молода попадья, вона сказала, у нас лисіють діти, а вони тільки їздять в Чернівці. Тоді я приїжджаю туди, бачу, що це перед першим сентября, вересня, стоїть вся спільнота, дітки з бантами. перше вересня, перше вересня. Всі стоять на площі. Я говорю, а де я буду дивитись хворих? В школі, де? В кабінеті фельдшера? Ні, в залі давайте. І ось всі заходять в зал. А я добре зробила, що попросила зі мною поїхати львівського головного лікаря диспансера. Дуже освічену людину, згадую його немало.
І ось, а вони йдуть, йдуть, от я тримаю волосся, ні у кого не випадає, і кожного разу я кажу, нема випадіння, вони всі озлоблюються, зал вже мене ненавидить. І тут підіймається родина. І всій родині три дитини, батько, мати, всі підходять, медсестра записує, і вони кажуть, всі лисіють. Я кажу, ні, ну, мовчу, що не лисіють. Я повертаюсь до лікаря, я кажу, вам не вважається, що це алопеція ареоляріс? Зал затих, так, почалось, вже латинь, значить, вони від нас щось скривають. Всі мовчать. А він уловив і каже, да-да-да-да-да, мабуть, ареоляріс. А я кажу, давайте всій родині кров на ер ве. І тільки я це сказала, зал був пустий. Ніхто цього не хотів. Тому треба пам'ятати, що ще є і сифілітичне облисіння. І диференційна діагностика наступне – це Первомайськ. Це також, ну, з провини дерматолога, до речі. Це південь України, де дійсно було топливо, про яке ми зараз згадуємо, що скористався оце гадіна з Москви, що в нас нема ядерної, да, зброї. А ось тоді, значить, її ліквідували. І тут цей лікар, дерматолог, каже на дітей, що вони отруєні, у них токсична реакція на ракетне топливо. І виїздить е, комісія е, урядова. Комісія була з, з цим Кучмою, міністр охорони здоров'я, Кузьмук охорони этого, оборони, да? Потім, а на медичній частині, це окремо від них, це був головний педіатр і я. І ось ми приїздимо в цю дитячу лікарню, чудова лікарня, в якій я всіх подивилась дітей. В той час там вони госпіталізували двадцять дітей. Це був атопічний дерматит, і у десяти був скабієс. І цей лікар, він не мог заспокоїтись, що як же так, і все ж таки ракетне топливо. Я говорю, ви знаєте, завтра буде у вас конференція лікарська, вони в лікарні. Будь ласка, ви мені доповісти різницю клінічну між токсикодермією від таблетки аналгіну і від ракетного топлива. От ви, якщо ви доведете мені, ми тоді будемо розмовляти. Дійсно, він прийшов зникший, щось хоч почитав, ну і так далі. Тому це дуже, от я показую, ці діти Там, де вже і батьки були закручені дуже цією інформацією, їх поклали на обстеження в Охматдит. І я приходжу в Охматдит і бачу, знову вони приїхали з скабієсом. Ну, ви розумієте, це, ну, це ж було також така ціла епопея, якою на, на це реагувала Європа, бо дали таке об'яву в Україні катастрофа. І ось приїздили делегації і так далі, і так далі. Тепер наступне – це акне. Ось коли ми беремо, так сказати, от я демонструю одну із класифікацій акне і хочу показати ось клінічні різновиди, да, він перечисляє, і в цій класифікації є хлоракне. Уже є хлоракне. І там пишуть, бачите, що це шостий рік, да? Робота. Хлоракне – системний топічний вплив галогенізованих вуглеводнів, які викликають комедональні акне, захворювання печінки, масові індустріальні впливи і так далі, і так далі. Я все виписала, ну не буду вас е, займати ваш час, але хочу сказати, коли ти подивився того хворого, якого потім бачила вся Україна, значить, він прилетів із Відня ввечері, в десять ранку я дивилась. Я вам, як дерматологам, як дерматолог дерматологам, хочу сказати, це був жах. Я на нього дивилась і розуміла, що я не розумію, що це таке. Це було одно, я розуміла, що це захворювання сальних залоз. По локалізації, по клінічним деяким ознакам. Хворий вже втратив одинадцять кілограм ваги, дуже слабкий, дуже слабкий. Ну, от така була картина клінічна. І що я можу сказати потім про хлоракне? От Тетяна Вікторівна сказала про Клігмана, але мене врятувала книга Плевіг і Клігман. З'ясувала і знаю, один екземпляр, шістсот сторінок, один екземпляр в нашій національній українській бібліотеці для, не можна давати додому, у читальному залі. І ось я попросила, ну вам ми дамо, ну що ви, що ви. Я взяла, я все це вичитувала, і тоді я, тільки тоді я була впевнена, що це клініка хлоракне. От повірте мені, дуже важко зорієнтуватися і сказати, що це таке. Далі.
Коли ти дивишся, я ж розумію, обличчя, да? От я деякі свої думки навіть покажу, як воно викликає. Да? Мастоцитома, червоний вовчак, і, е, токсикодермія, псоріаз, стероїдне акне, акне взагалі. Тобто в тебе проходить перед тобою багато облич, їх ще більше, ще більше. У мене є доповідь, які я зібрала всі захворювання обличчя, то і оце ти думаєш, а що це? І ось це хлоракне. Потім, коли я вже мене приходилось і в прокуратуру ходити, ну, пояснювати там деталі, які вони там збирали, то тоді туди приїздив на той час був головою Європейської академії дерматовенерології, його закликали. В нього в Женеві інститут токсикодермії, токсикодермії. Тобто там проводять експерименти на тваринах, знаєте, і таке, і таке. І потім цей е, е, слідчий, з яким ти, я ж приїздила після роботи, щоб ніхто не знав, що я приїхала. Я виїжджала в десятій, <laughs> в двадцять два нуль нуль, та закривалась прокуратура, я виїжджала. І ось він мені показав ті фото, які привіз цей професор Стері, коли він вилущив у хворого вміст сальної залози. Але це також для окремої доповіді і так далі. Але мені вдалося взяти і патогістологію. І в патогістології потім приїздила комісія, в якій в Сполучених Штатах Америки тільки по гістології вони сказали, це безумовно хлоракне. Тому це може бути. Може бути зараз? Може. Я зараз покажу, яка зараз література, яка ссилається. А що мені допомагало, крім Плевіга і Клігмана, це атлас тисяча дев'ятсот третього року, бо це тоді тільки в Якобі з'явились перші знімки хлоракне. А потім вже Плевіг і Клігман. От ви бачите, які дуже яскраві і дуже інформативні. Вони надзвичайно інформативні, ці два фото, повірте мені. І е, ось я перерахувала, нема часу ні, ні для цього я, а щоб показати, що з катастрофами вже були знайомі. Ви розумієте, це е, катастрофи були на фармпредприємства, коли були, виходили там якісь речовини в зовнішнє середовище, на На траву вони попадали, потім це худоба з'їдала, а потім це жиророзтворимі, до речі, речовини, воно попадало в масло, в молоко. Потім були порушення в Японії, припустимо, коли ем, жуліки, я не знаю, як їх назвати українською, жуліки, вони додавали до соняшникового масла, додавали це масло із діоксинами. Тобто було, от я все виписала, багато таких сповіщень, а які ми більш за все знаємо, ми знаємо про В'єтнам. І чому про В'єтнам, я потім зрозуміла, чому ж таки от ця інформація про В'єтнам, вона найбільш яскрава. Тому що це торкалось десантників, не в'єтнамців, які в лісах, а ті, хто вибрасували ці речовини отруйні на ці ліси, щоб бачити, де розміщені лагеря в'єтнамців. І вони всі захворіли тяжкими формами акне, але вони всі були застраховані, ці е, вояки. І вони тому підняли такий шум, і їм виплату, виплачували і так далі. І так далі. Це була гербіцидний засіб «Оранжка», який тоді прозвучав на весь світ. А потім вже в тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки це вже Іран і Ірак. І все це торкається от цих препаратів. Які це можуть бути сполуки? Це нафталан, біфеніли і, по-перше, я відзначила діоксини. І при тому, це я взяла з публікації п'ятирічної давнини, німецька е, інформація, в якій вони провели дуже велике дослідження. На жаль, у нас не проводиться вже. Дерматологи повинні спілкуватись із санітарною службою. Повинні. Це ну, так завжди було, а зараз все розпалось. І вони довели, що залежить від розміщення яких місцевостей від таких підприємств, як мусорозжигальні печі. Мусорозжигальні, вони також викидають в повітря діоксини, діоксини вони розчинюються в жирах і попадають в, ем, в їжу. Ну, давайте думати, що нам зараз скидають разом із бомбами. Мабуть, взагалі просто середовище. За... І я дала, ну тут так, щоб собі нагадати. І тут хворий починає темніти. Ну, хто постарше, ви всі такі юні, що нічого того, що я кажу, не пам'ятаєте, але він став темніти. Спочатку синя обличчя, шкіра дифузна, потім синя чорна, мабуть, така сіра шкіра. І що виявилось, що потихеньку, припустимо, від мене, Американські дерматологи призначили, десь не бачили, там вони, тут хворі, вони призначили міноциклін. Міноциклін – це останній е, тетрациклінового ряду, призначений для акне, до речі. І вони призначили, нічого не маючи, так сказати, до уваги, але виявилось, що міноциклін, він дає токсичний ефект в виді посинення. І останнє, що я хочу сказати, як, ну, як мою тему, да, соціальні е, складові. Соціальні складові – це е, дерматологія, хвороби тяжкі дерматологічні і Т Ц К. Я, ну, мабуть, я вже такого віку, що можу це казати, але хочу сказати, на сьогодні можна спиратись твердо на інвалідність. І інвалідність, вона, зараз я дзвонила до начмеду, перед тим, як я це публікую, з дві тисячі першого року не перероблялась для дітей. Вона дуже дика, знаєте чим? Що щось упущено. Але головне те, що вони вимагають кожні два роки повторювати там бульозний епідермоліз. Значить, кожні два роки нужно повторювати, що це бульозний епідермоліз. Так от я спитала, мені сказали, що обновлюються ем, протокол, от ці, ну, протоколи по інвалідності. І мені підтвердили, що вони в розробці. Тобто, колись я була на конференції, де на запитання дерматолога була відповідь, чи треба оформляти інвалідність дітям, ну, дуже складними о, раннього віку, раннього віку. Чи треба оформляти? І доповідач сказав, ну, мабуть, це не завжди е, потрібно. От сьогодні, сьогодні, в час війни, маючи у собі на столі цю, от тільки цей протокол, я вам кажу, потрібно, потрібно дитині, ну, відносно і генетичних захворювань, і інше це показувати. І закінчую тим, що хочу сказати, що в нас з вами, я так вважаю, я сама собі це написала, болюче питання сучасної дерматології. Початок лікування без встановленого діагнозу – це катастрофа, процвітає. Поліпрагмазія, я вже виступала.
Надмірне використання системних препаратів, також це є. Широке використання емолієнтів, теж сьогодні про це йшла мова. Обґрунтований план, необґрунтований план обстеження. Ну, як я кажу, до тебе заходить пацієнт з дисертацією. Ні, ні один аналіз не потрібний, але вже все зроблено. Призначення методик, які не затверджені протоколами і затягують час лікування. Потім серологічне, патогістологічне бактеріальне обстеження передбачає те, щоб цей патогістолог не бачив хворого. Він повинен бачити цю тільки картину патогістологічну. І нерозуміння наслідків медичних і соціальних при діагностичній помилці, особливо в сьогоднішній час. Спасибі.